Доброго дня! Розглянемо сьогодні зміни, що відбулись в оплаті деяких діагностично споріднених груп третього, сорок сьомого та четвертого пакетів медичних послуг. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено постанову Кабінету міністрів України дев'ятсот сімдесят вісім, згідно якої було внесено зміни до головного документу, що регулює питання реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення, тобто постанови п'ятнадцять нуль три. Активні посилання, як завжди, знайдете в описі під даним відео. Отже, у порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у двадцять п'ятому році було внесено наступні зміни в частині оплат медичних послуг. Національна служба здоров'я України не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки медичні послуги, що віднесені до діагностично споріднених груп ер нуль один, ер шістдесят три, закладам охорони здоров'я, що не мають укладеного договору на один з пакетів медичних послуг, пакет номер сімнадцять, хіміотерапевтичне лікування та супровід пацієнтів з онкологічними захворюваннями у стаціонарних та амбулаторних умовах, або пакет тридцять вісім, лікування та супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями в стаціонарних та амбулаторних умовах. Пропоную перейти до таблиці співставлення та подивитися, що це за діагностично споріднені групи. Перейдемо до останньої редакції таблиці співставлення та виконаємо пошук відповідних діагностично споріднених груп. Отже, ер нуль один – лімфома, лейкемія з загальними втручаннями – це у нас третій пакет, і в таблиці співставлення ви можете одразу бачити перелік діагнозів, що, е, формують дану діагностично споріднену групу. Також це Д С Г ер нуль два – інші неопластичні захворюваннями із значними загальними втручаннями. Лімфома та лейкемія, також Д С Г третього пакету, інші неопластичні захворювання з іншими загальними втручаннями. Також діагностично споріднена група четвертого пакету ер шістдесят три – хіміостаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. Отже, якщо у закладу відсутній пакет сімнадцять або пакет тридцять вісім, е, випадки дані оплачувати закладу не будуть. Перейдемо далі. Національна служба здоров'я України не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки медичні послуги, що віднесені до діагностично спорідненої групи П шістдесят дев'ять закладам охорони здоров'я, що не мають укладеного договору за пакетом медичних послуг номер вісім «Медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках». Перейдемо до таблиці співставлення, знайдемо відповідну діагностичну споріднену групу, це Д С Г четвертого пакету «Неонатальна допомога», перелік діагнозів, що формують дану діагностичну споріднену групу, ви можете знайти також, е, в даній таблиці співставлення.
Відповідно, якщо заклад не має пакету номер вісім, оплата за неонатальну допомогу П шістдесят дев'ять в четвертому пакеті відбуватись не буде. Далі, Національна служба здоров'я України не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки медичні послуги, що віднесені до діагностично споріднених груп О нуль три, О шістдесят сім закладам охорони здоров'я, що не мають укладеного договору за пакетом номер сім «Медична допомога при пологах». Перейдемо до таблиці співставлення та подивимося, що це за діагностично споріднені групи, відповідно, що це за діагнози. Позаматкова вагітність, третій пакет, О нуль чотири післяпологовий та післяабортний період із загальними втручаннями, третій сорок сьомий пакет, також аборт із загальними втручаннями, третій та сорок сьомий пакет. Також це такі Д С Г четвертого пакету, як О шістдесят один післяпологовий та післяабортний період без загальних втручань, О шістдесят три аборт без загальних втручань, О шістдесят шість антенатальна та інша акушерська госпіталізація, а також О шістдесят сім пологи. Перелік діагнозів, що формують дані діагностично споріднені групи, також можна знайти у таблиці співставлення. Відповідно, якщо заклад не має пакету номер сім «Медична допомога при пологах», оплата за проліковані випадки даних діагностично споріднених груп відбуватись закладу не буде. Наступний пункт. Національна служба здоров'я України не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки медичні послуги, що віднесені до діагностично споріднених груп Б шістдесят дев'ять та Б сімдесят, закладам охорони здоров'я, що не мають укладеного договору за пакетом медичних послуг номер п'ять «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Б шістдесят дев'ять та Б сімдесят – це діагностично споріднені групи четвертого пакету, транзиторна ішемічна атака та оклюзія магістральних артерій головного мозку та інсульти і інші цереброваскулярні розлади відповідно, які формуються наступними діагнозами. Якщо в закладу немає договору на пакет номер п'ять, оплата за такі проліковані випадки відбуватись не буде. Наступний пункт стосується офтальмологічної допомоги в стаціонарі. Національна служба здоров'я України не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки медичні послуги, що віднесені до таких Д С Г, як С нуль один С шістдесят три, тим закладам охорони здоров'я, що не включені до переліку закладів, які мають надавати послуги із встановлення штучного кришталика, а також послуги стаціонарної офтальмологічної допомоги переліку, затвердженого МОЗ. Тут мова йде не лише про встановлення штучного кришталика, але й взагалі про стаціонарну офтальмологічну допомогу, яка надається в межах третього, сорок сьомого чи четвертого пакету. Отже, це всі діагностично споріднені групи третього та сорок сьомого пакету, які стосуються операцій, пов'язаних з проникаючою травмою ока, операції на сітківці, рогівці, склері, кон'юнктиві, з виправлення косоокості. Це також операції на слізному апараті, хірургічне лікування глаукоми, операції на кришталику і так далі. Також це Д С Г четвертого пакету, гострі інфекції ока, неврологічні та судинні захворювання ока, гіфема та травми ока, які не потребують хірургічного лікування, та С шістдесят три інші захворювання ока. Наступний пункт – це що стосується таких діагностично споріднених груп, як У сорок та У шістдесят сім. Ен Ес Зе У не оплачує та не враховує під час розрахунку глобальної ставки проліковані випадки даних діагностично споріднених груп, якщо заклад не має договору хоча б на один із пакетів. Номер тридцять дев'ять – психіатрична допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах, або номер сімдесят два – психосоціальна та психіатрична допомога дорослим та дітям, що надається в центрах ментального психічного здоров'я та мобільними мультидисциплінарними командами. Подивимося, що це за діагностично споріднені групи. Це діагностично споріднена група лікування психічних розладів за допомогою електросудомної терапії. Також це такі діагностично споріднені групи четвертого пакету, як лікування психічних розладів без електросудомної терапії, шизофренія, параноя, складні афективні розлади, інші афективні та соматоформні розлади, розлади харчової поведінки, розлади особистості і гострі реакції на стрес. Таким чином, ми розглянули основні зміни, що відбулись в оплаті деяких діагностично споріднених груп третього, сорок сьомого та четвертого пакетів. Дякую за увагу!